Ім'я Радомир утворено від прикметникової основи «рад» та іменникової основи «мир», поєднаних інтерфіксом сполучувальною орфемою «ом», «о». Найдавніше зафіксоване використання цього імені в Україні датується тисяча чотириста першим роком. У документах закарпатського села Королево можна знайти запис «І за душу Радомира». На початку двадцятого століття ім'я Радомир повернулося до вжитку в місті Хмельницькому. У селищах Богдан та Луги Рахівського району Закарпаття досі використовується стара назва потоку Радомир. Також існує запис тисяча чотириста тридцять п'ятого року, де згадується шляхтич на ім'я Петрюс Радомер із села Сопунка, розташованого на лівому березі Верхньої Тиси. Крім того, ім'я Радомир має довгу історію в інших слов'янських культурах. Його використовують болгари, серби, чехи та поляки, схожі на Радомир імена Ладомир, Радомира, Андомир, Баломир, Ладимир, Лодомир, Маломир, Радомет, Радомил.